Дорогі радіослухачі, відомий письменник, журналіст та телеведучий Остап Дроздов у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, я, оскільки наша аудиторія, радіоаудиторія Radio UA Chicago є американською, то я, звичайно, з американської теми сьогодні стартуватиму в огляді основних новин ось цих днів і цього тижня. І я вам хочу сказати, що ми за американськими подіями взагалі вже стежимо майже як за своїми. І насправді це не є дивно і це не є кокетство, бо при такому ступеню залежності від західної допомоги, в тому числі і передовсім Сполучених Штатів, ну, їхні події політичні безумовно нас цікавлять, мають вплив. І, власне, вже ось обговорюється кілька днів ситуація з Палатою представників у Сполучених Штатах Америки. У нас обговорюється це з такого ракурсу, що, власне кажучи, це є таким дзвіночком до певним, бо грядуща парламентська криза в Конгресі США за собою потягне зволікання з багатьма моментами, пов'язані з Україною. Я думаю, що, власне, наші американські радіослухачі, які, напевно, в своїй більшості є громадянами Америки, активними виборцями, людьми з політичною позицією і обізнаністю, то ще вони нам мають розказати насправді всі ці закулісні речі. Я лише можу звірити, знаєте, ось оптику ту, якою ми бачимо цю ситуацію, чи принаймні я особисто. І ось, власне, такий, ну не знаю, чи то мораль, чи урок з цієї катавасії в Палаті представників, в одній з палат Конгресу. Я би вивів такий досить несподіваний, він, напевно, вчить нас про те, що зараз в сучасній політиці вже навіть не стільки протагоністи мають вирішальні якісь там впливи і значення, влада, опозиція, а дуже часто значну роль і значний вплив набуває, ну так умовно кажучи, це не є політологічний термін, такий собі власник золотої акції. Якийсь міноритарний другий там чи третій гравець, який, власне кажучи, і буде свою цю незамінність розмінювати на певну позицію. І, власне, виглядає ця ситуація, можливо, найближчі події це спростують, а можливо і підтвердять, ми зрештою це побачимо. Мені так виглядає на те, що от власником такої собі золотої акції по Америці, відповідно по україно-американських взаєминах, є, власне, Трамп і його крило такого правого націонал-популістичного нахилу крило, я думаю, зараз почне от відігравати роль такого собі власника золотої акції, без кого жодні рішення ні своїх, ні чужих не буде обходитися. Бо виглядає на те, наскільки, знову ж таки, це справдиться, ми побачимо невдовзі, але виглядає на те, що демократи не можуть спікера обрати по меншості, а республіканці, як це не парадоксально, маючи формальну більшість, теж не можуть цього зробити без погодження з отим таким неформальним крилом трампістів всередині республіканців. І от такий тріумвірат розігрується, він є максимально, я би сказав, невигідним для України, тому що я не буду оцінювати це з позиції американських виборів, там своя заруба, я дуже часто це кажу, там свої найвищі ставки, там своя веремія і чудосія, і це ще тільки починається, це ще, рахуйте, рік попереду. Вибори аж в кінці наступного року, і ми ще будемо бачити, що буде зимою відбуватися, навесні, влітку. І думаю, там накал пристрастей буде дуже серйозним. Але виглядає на те, що от, власне, Трамп і трампісти, і трампізм, який, в принципі, і найбільше звинувачується, є помічений в такій, знаєте, путінофілії, чи в Росієфілії, знаєте, такій своєрідній, він починає відігравати от роль такого от золотої акції, яка от погодження з якою буде потребувати будь-яке рішення надалі. Що всередині своїх, що всередині опонентів там, чи правлячої партії. Тому це такий момент є невигідний, ми з такого погляду дивимося. Тут я не даю оцінок, добре це чи не добре за американськими стандартами. У нас свої стандарти оцінок. Я навіть би і не про це навіть би акцентував, бо ну, воно все одно розрішиться, це є демократія. Демократія, суть її полягає в тому, що мусиш слухати, зважати, звертати увагу не лише на те, що тобі там хочеться, не лише на свої захцянки, а на систему противаг, бо демократія є такою системою. І мусиш зважати навіть на те і на тих, на кого не сильно то й хочеться зважати, або хочеться взагалі не зважати. Я завжди навіть роблю поправку на українську аудиторію, бо ми забули, що таке демократія. Ми звикли, що у нас вже четвертий рік царювання абсолютне, у нас одноосібщина, у нас ніхто ні з ким нічого не радиться і не думає радитися, тому нам деколи і незрозумілі якісь такі, ви знаєте, якісь процеси, розворот якихось певних риторик, бо ми навіть не робимо поправку не те, що на внутрішнє політичне життя, взагалі на конкурентів, на різні політичні сили, в нас їх нема.
Абсолютно вірно.
У нас існує тільки один цар і Бог, і відомо, яке його прізвище та ім'я по батькові. Але демократія полягає зовсім в іншому. Я, власне, з такого погляду взагалі би ширше вивів тему на нову, чи, скажімо так, на формування нової кон'юнктури на Заході, бо ситуація по Америці не є поодинокою. Ми знаємо, що в Словаччині сталося на цьому тижні вибори парламентські з проросійським переможцем. Ми знаємо, що в неділю 15 числа будуть вибори в Польщі, де антиукраїнська риторика фігурує у виборчій кампанії і дуже серйозно. Ми знаємо позицію Угорщини, яка відмовилася скасовувати своє вето на пакет певних санкцій і на пакет допомоги Україні. І це, напевно, доміном піде по всіх країнах, в більшості країнах, де за наступні півроку або рік, якщо це Америка, будуть національні вибори. І там, власне, українська тема, на відміну від 22-го року, уже буде неприємно чутливою. Такою, навколо якої вже не буде такої одностайності. Тому що назріло маса запитань. Не хочу все заглиблюватися, це і так всім зрозуміло, і так всі розуміють, про що мова. Просто констатуємо факт, що зміна цієї кон'юнктури вимальовується. І я, власне, коли про це говорю, я завжди акцентую увагу на неминучості професійного підходу до цієї нової реальності, чого я не бачу, чого наші не можуть владоможці демонструвати в силу своєї органіки. Це є дуже некомпетентні, малопрофесійні, бо взагалі непрофесійні, неосвічені люди, які, я не певен, що вони можуть взагалі будь-що на тему політики серйозно говорити, бо вони політиками навіть не стали, будучи ними номінально і формально. От про цю нову західну кон'юнктуру, я думаю, ми ще будемо часто говорити, бо цей розворот, це не є розворот, це не є якась там прям апокаліпсис, Армагеддон і катастрофа, але це є перші дзвіночки більш такого прохолодно-прагматичного ставлення до України, і тут з цими викликами доведеться працювати або професійно, ну або, перепрошую, потім годі очікувати якихось дуже серйозних, проривних для нас результатів в нашій війні. Я такий акцент на початку, власне, хотів дати, а тепер запрошую до діалогу.
<clears throat> Пане Остапе, дуже вам дякую за вступ. Знаєте, дипломатична робота, вона вкрай зараз потрібна Україні, бо ми бачимо, що ми без партнерів, от я наголошу слово партнери, не союзники, а партнери іменно. Вони, ну, це просто ми не справимося з великою тою Московією і з тим, що зараз у нас відбувається велика війна. І от саме ця дипломатична робота, яка програється на всіх фронтах, починаючи з Китаю і Зараз Словаччина, Угорщина, от такі от речі, вона зробиться дуже недобре. Ви вже говорили про брак професіоналів і тому подібне. І Олексій Данілов так висловився, дуже цікаву думку виніс, опублікував, що він назвав список, хто може представляти, хто повинен представляти Україну за її межами. От я хочу почути від вас цю інформацію.
Це навіть не список, це просто здоровий глузд, тому що право представляти державу з міжнародним мандатом, тобто з повноваженнями це робити, де прописано посадовою інструкцією, має, власне, це секретар РНБО і назвав, має президент, має голова Верховної Ради, як друга особа в державі. Я хочу всіх здивувати, другою особою в державі Україна, бо вона за дивним збігом обставин чогось досі ще є парламентсько-президентською республікою. Певно, всі забули, що таке. Є спікер парламенту. Спікер парламенту виконує обов'язки президента на момент його відсутності. Не завгосп Андрій Борисович, не якийсь там інший смотрящий, призначений за принципом собутильничества і криворізької подворотні, а спікер парламенту, згідно з Конституцією, є другою особою держави, який заміняє першу особу. Тобто, власне, президент, друга особа держави, спікер, далі керівник уряду, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Оця золота четвірка є основними легітимними репрезентантами, представниками держави Україна на всіх міжнародних рівнях і на міжнародній арені. Як ви побачили, в цьому списку нема великого мордатого дяді, який постійно світиться як перша леді на пару з президентом країни.
Угу.
Всюди, всюди, без повноважень, без відповідальності, з неконституційними наділеними обов'язками, з жодною взагалі не прописаною посадовою інструкцією, з жодними повноваженнями, власне, мандатом здійснювати міжнародну, це ж дуже серйозні речі, міжнародну політику від імені України. І от, власне, після цієї заяви секретаря РНБО тут в Україні вже почали, знаєте, гадати, почали, знаєте, букмекери приймати ставку, то скільки Данілов протримається тепер на посаді? Тому що він всіх інших, хто не входить в цю четвірку, які згідно з Конституцією повинні мати легітимне право лише представляти державу Україна, він їх назвав, всі, хто інші це роблять, він назвав їх туристами.
То я би собі так подумав з того приводу, взагалі Офіс президента треба, знаєте, перейменувати в глобальне турбюро, називається «Гарячі путівки». Бо вони дуже люблять кататися за державний кошт на рівні з першою особою держави або навіть замість неї. Тому що я хочу нагадати, більшість міжнародних форумів, це було і в Катарі, це було і в Об'єднаних Арабських Еміратах, і на європейському континенті. На багатьох форумах міжнародних державу Україну представляв не міністр закордонних справ, не професійний дипломат, не спікер і не прем'єр-міністр, ну, про президента теж мовчу, а, власне кажучи, людина без повноважень, тобто керівник Офісу президента. Тому, власне, от тут така, ну, ось ця, ну, це такий жарт, напевно, про те, що в нас фактично, якби, максимальною якби, владою і важелями влади володіє, ну, якби турист. Турист, який не має конституційних повноважень представляти державу. Це така заява, знаєте, на підколку. Може, просто пан Данілов собі, ну, якось так, ну, щось не подумав, так сказав, знаєте.
Він просто пізніше зробить 1,5 пункт.
Ну, так, а потім ще там уточнить, так? Але насправді він дуже правильно все сказав, тому що питання, ми теж в наших етерах, ну, якби без жартів, як зараз я, знаєте, собі так каламбурно дозволяю на цю тему жартувати, але якщо без жартів, ми цю тему вже не раз з вами піднімали в наших розмовах, власне кажучи, рівень і така би солідність і статусність представництва України, коли нема міністра закордонних справ, коли нема перших осіб держави, а просто їде людина, яка, ну, ось, виступає від імені держави, не будучи навіть взагалі державним чиновником найвищого рівня, я ж кажу, без посадової інструкції на це. Тому от будемо чекати, як туристи відреагують на дуже правильну, насправді, таку заяву секретаря РНБО. Тут вже я букмекером не буду, ну то подивимося. Так.
Пане Остапе, ну згодіться, може бути така ситуація, що було просто вільне місце в транспорті, так, чи то в літаку, ну чого ж попустити?
Ну, та літак великий. Крім того, що літак великий, він ще й переобладнаний. Це теж тема минулого тижня, до речі. Якщо хто з наших глядачів чи слухачів не знає, то президентський літак, який за час великого вторгнення вперше злетів в небо лише от там 2 чи 3 тижні тому, коли з Польщі летів в Америку і Канаду і назад. Президентський літак, величезні мільйони було потрачено от зараз в ці місяці на його повну реконструкцію. Було замінено тканинне покриття, ламінати, дивани та інші аксесуари, а також було, що з великим таким пієтетом було оголошено, власне, фірмою-підрядником, було інстальовано президентському літаку дуже сучасну розважальну систему. Я так думаю, для того, щоб всім туристам було комфортно літати по світу за державний кошт разом на борту з президентом, то, я думаю, там розважальна система створить, я думаю, незабутню атмосферу та незабутню подорож.
<clears throat> Не чув, чесно, не знаю цієї новини, але я вважаю, що так, буду знати, так.
От тепер будете знати.
Не думав. Але що ж, ми вже до всього, <laughs> як то кажуть, звикаємо. От ми поговорили з вами, так, і ви сказали цю річ, так, і на наступні вибори хтось згадає про це? Я сумніваюся.
А хто згадав? От зараз, коли ми говоримо про той літак, це просто такий маленький, маленький приклад.
Угу.
Там відносно тих інших розтрат, куди мільярди запихаються, там кілька мільйонів чи кільканадцять мільйонів на літачок, які там треба просто там, знаєте, перебити, як то кажуть, шпалери і там тканини, ну таке. То для них то є копійки. А ви кажете, хто це згадає? А хто згадає 19-й рік, коли кандидат у президенти обіцяв літати лише рейсовими літаками і обіцяв продати весь автопарк президента, в тому числі літак, і ці гроші запустити в бюджет. Я вже мовчу про те, що була обіцянка державну дачу віддати сиротам, під сиротинець. Ну хто згадає це з 19-го року? А ви питаєте, хто зараз згадає це? Ну, у нас з пам'яттю, знаєте, такі трошки поганенькі справи, тому що в наші аптеки майже ніколи не підвозять під пігулки від склерозу.
Дякую, пане Остапе. Тоді йдемо, я вам говорю наступні теми, ми вже на цій темі трошки зациклились.
Буду коментувати, так, з вашого дозволу.
Так. Така новина з'явилася, що після вступу до ЄС Україна може отримати 186 мільярдів євро у перші 7 років. Цифри пролунали на переговорах країн-членів про можливе включення до ЄС ще 9 країн. І, до речі, туди в той список Україну взяли. Що скажете з цього приводу? І я би це висловився. Тобто, якщо є такі розмови і такі прорахунки, скільки кому потрібно і скільки потрібно коштів, і знаходять вже де їх взяти, так може все-таки в ЄС нас візьмуть?
Ну, <clears throat> бачите, я взагалі, коли йде, тут трошки я би змістив акцент, бо коли всі розмови про європейське майбутнє, євроінтеграцію, вступ в ЄС, це взагалі не про гроші.
Угу.
Для мене все ж таки, як би це не пафосно звучало, для когось це прозвучить дуже патетично, для мене це про цінності. Для мене це про цивілізаційну приналежність до якого кола, до якої сім'ї народів. Азіопських з тоталітаризмом, з цензурою, з централізацією, з батюшкою царем на главі зі знищеними інституціями і так далі, і так далі. Чи все ж таки ми в колі європейських народів, тобто демократії? І це є цивілізаційне питання. Уже всі інші питання, безумовно, вони є проблемні, тому що це для нас так, ну, дуже бажано, фактично вступ в Євросоюз для України буде вінцем всього того державотворчого шляху, тому що ми пробували всяке різне, навіть з багатовекторністю, і з нейтралітетом, і з позаблоковістю, і це призвело нас до війни. Якраз неналежність до європейського континенту призвело нас до війни, де ми, власне кажучи, ось зараз це і переосмислюємо. Тому гроші і квоти, і це вже є питання професійних політиків. Я тут лише скажу, що дійсно питання це не буде зніматися, тому що з точки зору європейців, європейці вперше за всю свою історію, а це півстоліття, більше навіть, приймають найбільшу за розміром, найпроблемнішу і найбіднішу країну за всю свою історію існування Унії. І це виклик насамперед для них. Не лише для нас, тому що в нас дикі ринки, в нас не працює взагалі монопольний комітет, у нас монополізовані ринки, ну, тобто це в нас свій покруч олігархічний. Але, власне, цей великий виклик саме для них. І вони собі теж якби підтасовуються, тому що, умовно кажучи, коли ти приймаєш країну дуже аграрну, де площа ріллі, не загальна площа, а тільки посівних площ, перевищує загалом площу загальну такої країни, як Італія, то це виклик, тому що це перерозподіляються повністю всі ринки, які є дуже важко зарегульовані, які є дуже важко квотовані, і там своїх стільки нюансів, що нам не вистачить до ранку їх обговорювати в професійному колі. Тому насправді цей виклик, як адаптувати дуже складну країну новачка, в перспективі це ми говоримо про кілька років наперед. Це є виклик насамперед для європейців, і я, власне, всі розмови про гроші, про ці всі якісь транші я би відклав другим пунктом. Все ж таки я би наголошував на цьому етапі, коли це ще не сталося, все ж таки на цій ціннісній базі євроінтеграції, тому що її не можна згубити. Вона насправді все опирається в це, от в це право і намір України бути рівним серед європейських народів, а не якоюсь такою кривенькою качечкою, яку там, знаєте, чисто зі співчуття, чи з жалю, чи ще там щось прихистили під парасольку. Тому тут, власне, цінності це для мене є основоположні, а це за собою тягне все, тому що європейський континент – це континент прав людини, свободи слова, вільної економіки, відкритих кордонів, вільної думки взагалі і інакодумства, і багато-багато пунктів, по яких нам ще треба безумовно пройтися, крім сухої економіки в цифрах, нам багато треба ще пройтися в оцій такій ось ціннісній основі бути рівним серед рівних.
Дякую, пане Остапе. Маємо ще час обговорити ще одну тему. Вірменія ратифікувала Римський статут, і тепер Путін не зможе поїхати в Вірменію, як висловився Пєсков, до братнього народу. Що відбувається з Вірменією?
Ну, був братній, став не братнім. По Вірменії, ну, це, насправді ця ратифікація, я не думаю, що щось мало що вирішує для бункерного дядька, тому що він взагалі звик жити в бункері. Тоже є миш, тоже є щур, то такий, знаєте, пацюк, який звик жити десь попід землею, в якихось ліфтах, в якихось бункерах, в якихось алтаях переховуватися від всього білого світу. Тому, знаєте, не сильно він, певно, палав бажанням їхати в Єреван. Але якраз то ви за Вірменію згадали, а воно нас виводить на тему Нагорного Карабаху, тому що це є ексклюзивна історія 21-го сторіччя, коли невирішувана проблема, яка була невирішеною там скільки, 30 років, вирішилася за один день.
Так.
От, і це теж до певної міри якась така, ну, паралель з Україною, де в нас вже пішло от, вже 2 роки, і вже на третій рік піде взимку війна, і ні кінця, ні краю. І тут ми бачимо прецедент, коли якщо є політична воля і певні комбінація якихось певних факторів, то це все можна за один день вирішувати. Власне кажучи, ось тепер по Вірменії, вона ж тут цікавість в чому? Вірменія з початку російської колонізації Кавказу, це ще часи 19 сторіччя, вона завжди на Кавказі розцінювалася як інструмент російського впливу. Це була проросійська кавказька країна, аби на регіоні Закавказзя бути деструктивним елементом. І, власне кажучи, тут зараз історичний, напевно, історичний абсолютно момент для Вірменії, якщо вони будуть мудрі, вони його використають. Відірватися від російської матриці і ролі оцього хлопчика-помагайчика для Російської імперії на Закавказзі. Відірватися, порвати все, що можна рвати з російським монстром, бо він зараз послабнув, він не зможе зараз втримати це все. І нарешті віддрейфувати в якийсь нормальний світ. І це таке історичне вікно можливостей зараз є для вірмен. Якщо вони будуть мудрі, то вони тим, сподіваюся, скористаються. І тоді на Закавказзі лишиться в Росії тільки хто?
Не знаю.
Ганьба під назвою Грузія.
Ага.
Отак.
Зрозумів.
От такі цікаві повороти в історії.
Ну, думаю, грузини також скористаються моментом. А відносно Вірменії?
Ну, бачите, вони не скористалися. Ми теж про Грузію часто згадуємо, якраз коли Вірменію порівнювати, то, мені здається, от Грузія лишається тим таким міцно забитим російським цвяхом в цей регіон.
Угу.
І от ні війна, ні нічого навіть цього не сколихнуло. Але я думаю, Грузію чекають ще свої потрясіння, тому що вони, прийнявши там 700 чи 800 тисяч русських біженців від війни, які сильно люблять від війни тікати, щоб потім на тбіліських терасах собі спокійно собі їсти хінкалі і пити грузинське вино кіндзмараулі, розумієте, вони будуть ще потім мати дуже великі проблеми з русським язиком, з русскими театрами, які зразу, знаєте, слідом за тими біженцями, хорошими русскими підуть, з русской книгой, з русскими фільмами, з русскими тими всіма музиками і так далі, і так далі. Тому я думаю, в Грузії ще дуже будуть цікаві події в частині її повної русифікації ще більшої. І от, ну, от, я думаю, це на наступні роки теж буде питанням.
Ну і закінчити цей список можна руським танком, звичайно.
А він завжди йде. А він завжди йде.
Так.
Руський танк завжди, знаєте, як от дитина тяне на шнурочку той іграшковий за собою там якусь там машинку, так завжди кожний русський з руською мовою і з усім російськомовним контентом завжди на шнурочку тяне танк. Це доведено історією.
Дякую. Будемо завершувати нашу розмову. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері.
Дякую за розмову.
А ми йдемо далі за програмою.